Від Марка. Істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони бо мовили: він має нечистого духа. Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому і кажуть: ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають. А він у відповідь їм: хто моя мати та брати мої? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Дорогі друзі, близькість до Бога не визначається частотою відвідування церкви чи кількістю прочитаної духовної літератури, чи багато чим іншим. Хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Тому, коли ми пізнаємо і чинимо Божу волю, то стаємо родичами Христовими, Його сім'єю. Що є волею Божою? Відповідь дає апостол Павло. Оце воля Божа, святість ваша. Плекати в серці дух святості та чистоти – це і є воля Божа. Живучи у святості, ми живемо згідно з Божим проектом щодо нас. Це його бажання. Варто лише довіритися тому, хто ще перед нашим народженням поклав на нас це місійне завдання – бути творцями Його плану тут, на землі. Господи, освяти мене, зціли мої уявлення про Тебе.